О, знайома пісенька, мабуть, це богослужіння починається.
Слава нашому Богові, що Він дав прожити цей день і знову зібрав нас біля нашого сімейного вівтаря. Давайте ми помолимося, запросимо нашого небесного гостя до нашого дому. Отець Небесний наш, ми дякуємо Тобі за Твої благословення, за те, що Ти в цей нелегкий час дав дожити до цього вечора. Благослови зараз наше служіння, прийди до нас і навчай нас Твоїх вічних святих істин. В ім'я Ісуса Христа молим. Амінь. Як пройшов у вас день сьогодні? Соломійка, як твої справи в школі?
Усе добре. Сьогодні получила відмінний бал з переказу. Була нова тема з малювання. Я намалювала красиву картину.
Соломійка, як та дівчинка Христинка, за яку ми молилися? Вона тебе більше не ображає?
Так, все добре, вона більше мене не ображає. Після того, як я з нею поділилася печивом, вона мене не ображає.
Соломійка, а ти знаєш, що оцей принцип, він записаний в Біблії. Ісус навчав нас поступати так, як буде краще для нас. І Він сказав, тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди.
Та робіть ви і їм.
Правильно, молодець. Запам'ятай цей принцип, він допоможе тобі в твоєму житті. Що це в тебе в руках? Що ти робиш?
Це липучка. У мене на сукні липучка погано чепиться. Я хочу, щоб мама мені пришила нову.
У тебе на ляльці, так? Добре. А ти знаєш, Соломійка, як люди винайшли ліпучку цю?
Ні.
Знаєш, є така рослина цікава, споглядаючи за якою люди побачили, як вона росте, і винайшли цю ліпучку.
А давай ми зараз з тобою попробуємо відгадати, що це за рослинка. Дивись, у мене є такі різнокольорові картки, і тут написані різні рослинки. Давай ти будеш брати колір карточки, я тобі буду зачитувати, яка там записана рослинка, і будеш відгадувати, чи з цієї рослинки люди взяли приклад для того, щоб створити липучку, чи ні.
Зелений.
Так, зелений. Мати й мачуха. Як ти думаєш, ця рослинка чи ні?
Ні.
Так, дійсно, це не з цієї рослинки люди взяли приклад для того, щоб створити липучку. Ану, давай далі.
Салатовий.
Хвощ польовий.
Ні.
Ні, молодець, вірно.
Блакитний.
Кульбаба.
Ні.
А ти впевнена?
Так.
А може, все-таки кульбаба?
Ні.
<laughs> Молодець. І що ж, у нас залишилась ще одна карточка. І тут записана рослинка лопух.
Так.
Впевнена.
Так.
Ану, давай спитаємо тата.
Ну, Соломійка, правильно, це є саме лопух. І дивись, саме про цю рослинку записана в нашій щоденних дитячих читаннях, яка називається книжечка «Дивовижне Боже творіння». Саме в цій книжці записана ця історія. І ти знаєш, що люди, споглядаючи за цією рослиною, воно дійсно зрозуміли, що можна зробити отаку ліпучку, яку ти хочеш сьогодні використати для своєї лялечки. <clears throat> Знаєш, це рослина, яка, цей лопух, він є у нас там за церквою росте, ми його так питаємося, пробуємо його викорінити, але в нього дуже глибоке коріння, і він дуже важко його викорінити, цю рослину. Вона коли росте, у неї таке велике-велике листя стає, і коли це листя воно розростається, воно приглушує всі рослинки, які можуть рости навколо неї. Не потрапляє сонце туди, і вони починають гинути. Знаєш, спостерігаючи за цією рослиною, ми можемо побачити, як пересуваються ці насінини, як вона поширюється. Пам'ятаєш, котик прийшов до нас з такою кучею ріп'яхів на шерсті своїй. І ми його скубали, длупали, там його чистили, ніяк не вийшло. Погано було так виходило у нас його почистити. Пам'ятаєш? От. Знаєш, Таким же чином є погані звички, до яких ми наближаємося, і вони можуть так само чіплятися за нас і так само крокувати по нашому житті. А чи є в тебе якісь погані звички, яких ти хотіла би позбутися?
Є.
А які саме?
Наприклад, сидіння в телефоні.
Ну, дуже добре. Це дуже добре, що ти визнаєш свою проблемку. Знаєш, є той, хто хоче допомогти нам в цьому – Ісус. Давай ми помолимося, щоб Він допоміг нам позбутися всяких недобрих звичок. Давайте. Дорогий наш Небесний Отче, Господі Ісусе, ми дякуємо Тобі, що Ти бажаєш для нас тільки добра, що Ти хочеш зробити нас чистими і звільнити нас від всякого недоброго, від всякої недоброї звички. Очисти, Господі, наші серця, нехай нічого не володіє нами. Молим Тебе в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.